Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу сьогодні вам показати повний розпуск своєї гарбузової орхідеї, яку я разом з вами пересаджувала. Також зняла її була листочки, бо вона була, а ось зараз я вам покажу. Вона зняла, отут у неї були зняті листки. Дуже важка орхідея. Листки має дуже важкі, великі, кріслаті. І зараз я вам покажу її цвіт. Погляньте, яка красота. Отака переливаюча красота. Орхідея безподобна. З такою дуже малиновою губою всерединці також має дуже таку гарну розкраску жовтого. Просто орхідея безподобна. Має ця орхідейка три бутони неймовірної красоти. Був ще один бутончик, але був, було відкрите вікно і дуже сильний був сквозняк, і орхідейка один підсушила бутончик. Погляньте, яка це милота, яка тут красива розкраска цієї орхідейки. Як вона виблискує, як вона блистить. Красота неймовірна. Дуже має високий квітонос. Сама важка. Думала її пустити у таке каскадне цвітіння, але подивилася, що вона тягне повністю за собою весь горшочок і поставила її палочку. Отака милота у мене квітне тепер. Дуже гарна орхідея. Вона призупинила гниття, вона росте. Покажу ближче. Зараз вона була полита.
От така дуже у мене красота є на сьогодні. Я чекала, щоб ця орхідейка мені розквітла, щоб я могла вам її показати. Оцю свою красоту. Квіточка дуже велика, має дев'ять сантиметрів квітка. От така сонячно-гарбузова орхідея. З таким дуже носиком, такий носик неоновий. Ну, гарно. Дуже вона мені подобається. Собі уявіть, яка буде красота, якщо буде більше бутонів, яка це буде неймовірна красота. Такої красоти. Також вам зараз покажу ще одну красу, яка у мене розпускається. Зараз поставлю драбинку, вилізу вище і покажу вам вище, бо знаходиться на другій поличці. Я виключила уже тут підсвітку і хочу вам показати, яка у мене розкрилася красота. Дівчата, яка ж це неймовірна красота! Це є орхідейка Charming Panda. Ну, це просто орхідея казкова. Тут ще тільки починає відкриватися ця орхідейка. Погляньте, які в неї бутони наливні, які вони красиві. Ну, це кро... ну, красота, красота неймовірна цієї орхідейки. Також ця орхідея так переливається. Дуже гарний її блиск. Така цупка вона. Не дуже така, щоби така була аж пластмасова, але все рівно от полотно її біле таке цупкеньке. Це є бігліпчик, губа така у неї безподобна. Просто оця руша і квіточка розпускається така маленька. І потихеньку-потихеньку квіточка стає все більша і більша і більша. І так я вже спостерігаю третій день за оцією орхідейкою, як вона розпускається. Милота. Також вона знаходиться полита.
Також я її пересаджувала разом з вами, цю орхідейку. Має п'ять бутонів. Така милота. Я дуже мріяла про цю орхідею у себе в колекції. Я дуже задоволена, що вона у мене є. Такі має точечки ще, ще отут. Також язик має трошки жовтого у центрі. Сама серединка з бордовим. Ну, дуже гарна. Оця її також така блискучість, оця переливання отаке блискуче. Дуже вона гарна, така блискуча, блискуча. Я дуже рада, що в мене ця орхідейка появилася у моїй колекції. Погляньте, оце таїнство відкриття, як потихеньку-потихеньку відкривається орхідейка. Красота неймовірна. Також вам покажу ще одну таку красоту в себе, яка вже почала відкриватися. Оце моя милота. Також я оцю орхідейку собі дуже сподобала. От, покажу вам її. Це є Льюіс Беррі. Отака милота, отака невеличка орхідейка квітне у мене на два квітоноси. Отакі манюсінькі її бутончики, така манюня, отакі у неї красиві пелюсточки. Мені здається, так як мишка, така розова мишка з такими вушками такими, ну дуже гарна орхідейка. Безподобна орхідея просто. Ще повністю вона не відкрилася. Блиск її також неймовірний. От вам я її хочу показати, як орхідейка виблискує. Таку має дуже гарну губу. І сама блискуча, блискуча.
Бутончики її такі дуже гарні. Вона у мене мала два бутони. Ой, не бутони, а два квітоноси мала у мене. І після того, як вона заквітла, вона так як почала була пропадати у мене. І я її пересадила у такий стаканчик і посадила її в триферн. Вона зараз знаходиться в триферні. Кокосове волокно, це офлора на низу. Я полила її також, бо видно, що мокрий триферн. І оця моя красота отак неймовірно квітне. Добре її знімати у коли день, бо я її знімаю увечір. У день мені не вийшло зняти вам цю красоту. Хочу вам так якось її зняти і показати, щоб цю красоту передати. Все рівно не можу її так передати. Дуже добре її знімати, цю орхідею, коли сонечко світить. Оцей весь її розовий, оцей розкрас цієї квітки. Ну, неймовірно красивий просто. Зараз спробую камеру ще раз на неї направити. Я включила тут підсвітку. І от зараз з підсвіткою, я була виключила тут підсвітку, покажу вам. От така милота. Дуже гарна оця орхідея. Я брала її у розмірі два, два і п'ять, але сама це є мультифлорка, вона малесенька така. Гляньте, яка мила орхідейка. Тут ніжність просто, ну просто ніжність. Я бачила цю орхідейку, ця орхідейка була також у однієї жінки, і я як собі загорілася бажанням, ну вона квітла просто неймовірно, вона вже була більша. І я коли побачила в інтернет-магазині, і я вирішила, що ця орхідейка буде також у моїй колекції. Оце її такий неймовірно ніжний Розкрас просто також запав мені дуже глибоко у серці, і я придбала цю орхідейку. Вона зараз розпустилася тільки трьома квіточками. Вона також дуже блискуча. Ну, вона просто виблискує. Неймовірно красива квітка. На сонечку вона саме краще її знімати на сонечку. От така у мене на сьогодні новинка з моїми орхідейками, з моїми красунями, от з такими неймовірними красенями. Бігліпчик такий біленький розквітає. Коли повністю розквітне ця красота, ну, я вам тоді покажу. А на сьогодні я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує, хто очікує моїх відео. Всім вам гарно дякую. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось, пишіть свої коментарі. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, благополуччя, добробут у кожну родину. Будьте всі здорові і всіх вам земних благ. Всім вам гарного дня! На все добре вам і до перемоги!